Пригадаємо, що являє собою інтерактивна модель освітнього процесу. Конкретизуємо, що ми розуміємо під поняттям інтерактивність, та зупинимося на новітніх трендах, пов'язаних з інтерактивним навчанням. Також обговоримо роль підручників в організації інтерактивного навчання і розглянемо інтерактивні форми роботи у підручнику із зарубіжної літератури для п'ятого класу. Отже, інтерактивне навчання. Вже багато років цей термін є одним із найвживаніших в шкільній практиці. По популярності він може зрівнятися ну хіба що із терміном компетентнісна освіта. Хто з нас на уроках літератури не використовував рольові ігри? Хто не проводив і не організовував дискусії або диспути? Хто не залучав учнів до спільного вирішення проблем, які піднімаються у художніх творах, або не моделював на їх основі різні життєві ситуації? І цей перелік можна продовжувати і продовжувати, бо ми вважаємо себе успішними вчителями тоді, коли наші учні читають художні твори і їм це подобається. Мозок обробляє інформацію за такими критеріями. Мені цікаво або не цікаво, мені потрібно або не потрібно, для мене перспективно чи не перспективно. За наявності позитивних відповідей щодо цих критеріїв, а головною мірою це залежить від майстерності вчителя організовувати інтерактивне навчання, мозок переходить у режим активного сприйняття і всебічно обробляє інформацію за ланцюжком, представленим на слайді. Учитель, спираючись на свої знання, вміння, уподобання і ентузіазм, може і повинен забарвити процес навчання своєю особистістю. Ми даємо добре темперовану клавіатуру, на якій можна виконати багато моделей. І при цьому обов'язково враховували етапи формування наскрізних умінь учнів. Як правило, в педагогічній і методичній літературі їх виділяють три. Це репродуктивний етап, перший, коли учні вчаться розв'язувати навчальні задачі за інструкцією. Це другий, конструктивний або реконструктивний, коли учні розв'язують навчальні задачі за зразком. І третій, творчий, який передбачає оригінальне розв'язання навчальних задач.
Навчальна задача щодо створення ромашки Блума. Вона, хоча і є досить такою поширеною в початковій школі, все ж таки, проаналізувавши підручники для початкової школи з різних предметів, ми звернули увагу на те, що щодо ромашки Блума вчителі досить часто звертаються у своїй роботі, але інструкції для її заповнення учням не пропонують. Крім розв'язань навчальних задач за інструкцією, ми в нашому підручнику також пропонуємо навч-, розв'язання навчальних задач за зразком. При тому, як представлено на слайді, ми пропонуємо фрагменти зразків і завдання учнів доповнити цю роботу, використовуючи свій робочий зошит.